Цей день, коли на Україну повернулися. Надія Савченко. І надія, і тверда віра в нашу перемогу. І так як ми повернули надію, так ми повернемо Донбас. Так ми повернемо Крим під український суверенітет. Надія стала символом. Символом. Гордості і нескореності, такою, якою є Україна, такою, якою є українська жінка, такою, якою є офіцер Збройних сил України. І ми всі пишаємося тою поведінкою, яку продемонструвала надія, будучи заручником. Росії агресора довгих 709 днів. А головний, хто більше всіх чекав надії вдома це мама і сестра. Ріване, я відчила серце. Івани, дуже врятував, ми знаходилися на постійному зв'язку. Зараз я нарешті можу вже сказати, що це не перша спроба повернути надії. Остання дата, яка була призначена, це 22 травня. До цього було 18. Було ще багато інших дат. Втім, внаслідок тих чи інших обставин не відбувалося, Але можу наголосити, це є наша спільна перемога. Хотів би подякувати за активну участь і підтримку всій проукраїнській коаліції в світі, лідерам держав, канцлеру Німеччини Ангелі Меркель, президенту Франції Франсуа Олама, президенту Сполучених Штатів Америки Бараку Абану, лідерам держав-членів Європейського Союзу, які спільним рішенням приймали позицій по накладенню санкцій на Російську Федерацію. Всі. Польщі, Літви, Британії, Іспанії, Італії. Всі без виключення. Лідерам далекої Австралії, далекої Японії, які чітко заявляли і наголошували жорстку вимогу. Надія Савченко має повернутися додому. Але це лише початок. Бо ми чекаємо повернення додому Солошенка, Панасіва, Сінцова, Кольченка, багатьох-багатьох українців, які знаходяться зараз заручниками як Російської Федерації, так і на окупованій території. Дуже приємно, що зараз Надія долучиться до цієї держави. Ми... Я хочу чітко наголосити, що ці кроки були би неможливі без мінських угод, де чітко зазначене зобов'язані Росії звільнити всіх заручників, які є змістовною частиною рішення Ради безпеки ООН, і на базі яких застосовується. Санкції проти Російської Федерації. Сьогодні на моїй сторінці в соціальних мережах нарешті з'явився надпис. Ласкаво просимо додому, надія. Вся Україна і весь світ тебе з цим вітає. Спасибо. Дякую. Прошу. Слава Україні. Героям слава! Дякую матері, що дочекалася. Дякую сестрі, що воювала. Не було в мене такої сестри, я була б мертва. Дякую народові України і всього світу. Я вам скажу, що народ це велика сила. Якби народ не говорив, то політики б нічого не робили. Напевно, є суть демократії в тому, щоб народ говорив і його чули, щоб народ змусив себе чути. Нас будуть чути, тому що ми українці. Ми за це клали життя і не одне. І ми цього досягнемо, щоб наш голос більше ніколи не залишався непочутим. Я дякую всім хлопцям, які залишились живі і які померли за нашу Україну. Я прошу вибачення, що я ще жива. Ну я завжди готова піти в бій за Україну до переможного кінця. Україна має право бути, бути, незважаючи ні на чию гнилу душу і хвору голову. І ми будемо, тому що ми українці, тому що ми народ, тому що ми нація. Я не стану говорити про людей погано. Я не хочу передавати вам свою лють, свою ярість, свою злобу і свою ненависть. Я сподіваюся, що з часом із цих почуттів в мене залишиться тільки мудрість. Точніше, з цих почуттів в мене виникне мудрість. Я не хочу, щоб я не хочу, щоб люди. Хотіли війни. Я хочу, щоб люди хотіли миру, але, на жаль, мир можливий тільки через війну. Буває такий рубіж, після якого іншого шляху немає. Дуже добре, що є мінські домовленості. Дуже добре, що вони будуть виконуватися, тому що ми зробимо все для того, щоб вони виконувалися. Я вам хочу сказати. В першу чергу, напевно, передати привіт росіянам і сказати, що нічого боятися. З колін треба вставати. Я розумію, що не та країна, з яких колін стати легко, в якій з колін стати легко, але якщо вони хочуть так само жити в злагоді, як і ми, то їм треба вставати з колін, а нам треба не дати їм прийти сюди. Не дати їм прийти далі, ніж вони собі думають, що вони можуть. Будемо працювати. Я буду працювати для того, щоб, по-перше, повернувся кожен, хто полонений і ще живий, повернувся живим, для того, щоб як можна менше загинуло. І будемо працювати для того, щоб Україна була сильною, для того, щоб у нас ніколи більше не був забутий народ, для того, щоб українці мали право бути українцями, жити гідно на своїй землі. За Україну. Україна понад усе. Слава Україні! Героям! Розпочинаємо церемонію вручення державної нагороди України. Текст указу президента України оголошує заступник голови адміністрації президента України Андрій Таранов. Указом президента України. За незламність волі, громадянську мужність. Жертовне служіння українському народові присвоєно звання Герою України, зручення ордена Золота зірка Савченко Надії Вікторівні. Служу президент... українському народові. Президент України Петро Порошенко. Дорогі друзі, офіційна церемонія закінчена. Я... Мені приємно тут бачити бойових побратимів надії. І я дуже дякую, що тут зібралося більше 170 журналістів для того, щоб донести правду про Україну, для того, щоб донести правду, які є українці, і для того, щоб переконати, що ми, українці, обов'язково будемо в Європі. Дякую вам і спасибі за співпрацю.

Yeah. yeah.